Мене обіймає травневим дивом зоряне небо. Ні про що я не знаю так мало, як знаю про себе. З-поза хмар вигулькує місяць, сиплячи срібло на схил. Кульбабове поле рясно палає темпоритмами нових життів. Вірити вітру, не шукати занадто, пірнати в радість і сум, навчитися бути собою і знати, що когіто ерго сум. Ще півсекунди і я забуду, хто я й для чого прийшла. Намасте, чергова моя дорога. Я тут, я твоя душа.